Угу.
А, Інгочка, а ну скажи, будь ласка, я тут?
Я тут.
Є. А, з силою працювати твоєю можна? Ну, силою.
Це я маю сказати?
Так, з силою, працю- з- з- силою працювати можу.
Ага. Угу. З силою працювати можу.
Так. А, точка збірки підходить.
Точка збірки підходить.
Все так. Окей. А ну давай зараз зробимо діагностику. Де знаходиться в тілі твоя сила, як ти думаєш? Ну так, по відчуттям.
Ну, от тут, в грудях. Я навіть, знаєш, коли промовляла, то я відчувала, що щось тут змінюється, якась е, з'являється енергія. От щось таке.
Ага, а поклади туди ручку і скажи: моя сила живе тут.
Моя сила живе тут.
Так. А, за... Зараз я... А, давай подивимося, наскільки вона в тебе розкрита. Е, Якщо з десяти, добре?
Давай. Угу.
Просто один, два, три, говори, добре. Моя сила розкрита на один. Кажи.
Це мені треба так казати. Моя сила розкрита на один,
Так, так. Два,
два,
три,
три,
чотири.
чотири,
Ще раз одна- чотири.
чотири.
Ну, є чотири. <laughs> Ще є куди. Чотири. Угу. Так, як ти думаєш?
Ну, по відчу... ну, по відчуттям, знаєш, м- моїм, ну, коли ти в мене так, е, моя си- щось в мене така прийшла відповідь на п'ять ніби, ну, але все може бути, бо це таке.
Так. Давай перевіримо, давай перевіримо. Моя сила розкрита на чотири,
Моя, моя сила розкрита на чотири,
на п'ять,
на п'ять.
чотири. Ну, я, на- я два рази завжди перевіряю, тому що м, я записую все. Так, пост- е, х- ручку там тримай. За силою в мене визначень одне.
Угу. Ще раз, бо щось в мене
За силою визначень в мене одне.
за силу визначень в мене одне,
Два,
два.
два. Як ти думаєш, що для тебе сила?
Ну, сила для мене це, напевно, ну це точно, да? Це якийсь такий зв'язок з чимось вищим, ну, з Богом, да, як вони говорять.
А, а ну, по- по- постав ручку сюди. Сила для мене – це зв'язок з Богом.
Да. Да, сила для мене це зв'язок з Богом.
сто відсотків. А друге?
А друге? Ну, хороше питання, бо відповіді поки що я щось не, не, це, не получила. І, напевно, з самою собою. <laughs> Не знаю.
Ну, давай перевіримо. Сила для мене.
Зв'язок, не знаю.
Тільки ручку там тримай, будь ласка. Сила, сила – це зв'язок з самою собою?
Да, да, да. Сила — це зв'язок з самою собою.
Ні. Ну, що там може бути? Влада, гроші, там я...
Ага, такі якісь моменти.
Має, так, звичайно.
Матеріальні більше, я би так <laughs> сказала. Ну, напевно, влада.
Сила для мене це вла- за, за е, визначенням сили стоїть влада. Стоїть влада, можна.
За виз- За визначенням сили стоїть влада.
Так.
Мгм.
Угу. А тепер давай е, подивимося з тобою, дуже цікаво. Зв'язок з Богом через силу в мене відкритий. Постав ручку там.
Знову не ставити.
Так.
Угу.
Зв'язок з Богом
Зв'язок з Богом через силу у мене відкритий.
на один,
На один,
два,
два.
два.
Ну, чесно, я знаю, що мені з цим треба працювати <laughs> по відчуттям. Да.
Бачиш, мабуть, якась шаманська є штука, в хорошому сенсі цього слова.
Добре.
Тому що ти бачиш, якщо, ну, така, щас. І давай з владою.
Давай. Зв'язок з владою у мене є, да?
Зв'язок є, да, на один,
На один,
два,
два,
три.
три.
Ну, тут по, покращено. Але я відчуваю, що воно навіть чотири там є. Ну, зв'язок влади відкритий у мене на чотири.
Зв'яз- Зв'язок з владою у мене відкритий на чотири.
Ну, сила з владою. чотири, да. Ну, тобто воно як, якось так, потім в сумісному в тебе, бачиш, е, по владі більше воно відкрите, якщо так от взяти, чим, чим з Богом.
Угу.
Угу. А, давай працювати з...
Тому що якщо вже брати навіть, знаєш, в такому якомусь сімейному, да, от, е, ну, в сім'ї даже, <laughs> якщо, да, то в принципі це більше там якась е, влада, да, ну, в, пла- в плані, е, ну, я енергетично маю на увазі, <laughs> да, що я можу, ну і не, не тільки енергетично, емоційно якось, да, так е, цю владу проявляти, то я більше з нею, да, так її відчуваю, чим оцей зв'язок, ну, там, з Богом, якщо ж так.
Мгм. Зараз одну хвилиночку. Хто у нас зайшов?
iPhone тринадцять. Проявіться, будь ласка, бо я вас буду вимушена вимкнути, кажу, як є. Бо у нас зараз проходить робота.
Э, Здравствуйте, Анечка, здравствуйте. Это Анжелика Томас. Я не могу сейчас говорить, я в дороге. Но я, если позволите, буду присутствовать. И если работу нужно отключиться, я отключусь.
Все, хорошо, Анжелика, да, присутствие. Но у нас, у нас, да, но у нас тут получилось сегодня так, что очень мало людей, то мы пошли в индивидуальную просто работу.
Хорошо?
Вот.
Хорошо, я могу тогда отключиться, если, если нужно тет-а-тет по- поработать.
Да, м, ты нам, да, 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 ты нам мешать не будешь, поэтому смотри, как хочешь.
Как, как удобно.
Ну, можешь, от- можешь отключиться, по- потому что получилось так, что пошли в индивидуальную работу.
Ха- Хорошо, хорошо.
Всё, рада тебя, с- да, да, все, да.
Все. Да, вза- взаимно, девочки, вам удачи, спасибо.
Обнимаю. Да, да, да.
Обнимаю, пока-пока.
Так, ну все, видишь, на чем у нас тут на общении про Бога у нас ворвался человек без камеры. Ничего просто так не происходит, ты же понимаешь.
Угу.
Окей. <clears throat> Давай, т- э, давай э, теперь посмотрим, положи туда же ручку, да, где мы остановились. Ты, ты говорила о том, что ты чувствуешь, о том, что тебе, ну, что вот с- свя- что в семье власть присутствует, на работе присутня, на роботі теж присутня, а з, з нашим Всевишнім треба трошки подружити.
Да, тому що можу так трошки привідкрити, ну, чуть-чуть, да, розкажу.
Мгм.
У мене був більший зв'язок з Богом до ситуації, яка в мене була м, з моїм батьком, коли він був захворів онкологією, знаєш, то е, ну, тоді і я була зовсім не така, як зараз. Тобто рівень мій, да, от розуміння е, тих ситуацій був зовсім інший. І в мене було дуже так багато претензій, прямо такі агресії до Бога, що чого, за що, ніби, знаєш, ці питання, на які немає відповідей. І тоді в мене було бачення, знаєш, Бога, ніби як якогось такого чарівника, який має там вирішувати <laughs> всі мої побажання, а тут е, бац, і е, ніби розчарування. І тоді був такий момент якогось такого, знаєш, віддалення, ніби як такого якогось розчарування в тому, да, що от, е, ну, чого ніби так. І потім, чесно кажучи, ну, мені якось було важко, як би це сказати, е, відновити цей якийсь такий зв'язок, як якусь таку довіру. Хоча я розуміла, що ну, без нього я е, не хочу, ну, не можу жити, тому що я відчуваю з ним зв'язок, але разом з тим оці якісь такі претензії, якісь такі, ніби, знаєш, я навісила на нього, от е, як і такі якісь.
Очікування.
Да, да, знаєш, от це як е, м, батьківсько-дитячі от такі от відносини.
Я тебе розумію, бо мені, в мене, коли я спілкувалася з Тальпісом, мені так повезло, да?
<clears throat>
І він е, сказав мені таку фразу, типу, тобі пха, е, щось е, про відкриття, там була тема відкриття сили, ясне бачення, ясне чу, ну, ясне відчуття і таке саме. Він каже, ха-ха, таки сміється, на мене дивиться, ну що, тобі дуже потрібно від Всевишнього, щоб докази він тобі доказів дав тобі, типу, да? І, і в мені, що в мені, знаєш, щось так перевернулося, хоча в мене там бабуся лікувала людей, я бачила багато, ну, див, і е, я вірю в те, що все це існує.
Да.
І я тебе розумію, бо теж втратила м, м, обох батьків, і х- ну, хоча в мене дуже трошки інша ситуація, вони самі не хотіли жити. Хоча у мене образа була, ну, так таке ж було відчуття, я тебе розумію.
Мгм. Мгм. Да, і в мене, знаєш, таке от було відчуття, ніби як опора просто з-під ніг уходить.
Угу.
Ніби, знаєш, я опиралася на нього, ну, в, в різних ситуаціях. Тут бац, ніби земля просто уходить, і ти ніби не розумієш, от на чому тобі, <laughs> так можна сказати, своє життя, е, ну, там, е, будувати.
Базуватися, да.
Да.
Але ти ж, ти ж бачиш, ми батьків не просто так вибираємо. Давай ми з цим попрацюємо з силою, так?
Мгм.
Треба трошечки подивимось.
Мгм.
Поклади, будь ласка, а, ручку, да, е, на силу. А, Працювати в першу чергу зв'язком з Богом.
Працювати в першу чергу зв'язком з Богом.
Ну так, все ти, все ти відчуваєш. <laughs> Ну, е, постав сюди ручку.
Угу.
<clears throat> Ти взагалі хочеш е, свою силу трошечки підняти?
Ну, мені би хотілося, ну да, мені би хотілося, а з другої сторони, десь якісь є такі побоювання, але хотілося би.
Відкрити. А ну, по- поклади тут сюди ру- ручку, будь ласка.
Да, да.
Ага.
Угу.
Для тебе на, на сьогодні, для твого тіла, для твоєї психіки, для твоєї реалізації екологічно відкриття сили на п'ять. Просто кажи на п'ять,
На п'ять,
на шість,
на шість.
на шість. Ну, тобто дв- дві штуки ми з тобою можемо спокійно, і це екологічно повністю.
Угу. Угу. Угу.
Я би це перевірила. Тобто, дивись, ми ставимо за мету шість. От Це, це, це не маленька така <laughs> теж.
Угу.
Окей? Нам пообіцяли, що це буде безпечно і екологічно е, по сферам твого.
Так.
А зараз подивимося, хочеш ти взагалі чи ні. А поклади, будь ласка, ручку сю- сюди.
Угу.
Я хочу свою відкрити силу на шість.
Я хочу відкрити свою силу на шість.
Можу.
Можу.
Сюди. Хочу.
Хочу.
Можу.
Треба наверх класти руку чи сюди?
Ні-ні, одну, одну, одну.
Ага.
Тільки тут. Хочу.
Можу. Хочу.
Можу.
Можу.
І трошки нижче пупка. Поклади одну, одну, щоб одна ручка була тут.
Угу. Угу.
Хочу,
Хочу.
можу.
Можу.
Все в тебе безпечно тут в даному випадку. Ага. Е, треба працювати зі смислами.
Треба працювати зі смислами.
Ні. Е, точка збірки підходить.
Точка збірки підходить.
Так. Хочеш, тобі скажу кое-що? В мене зараз почав комп'ютер, тебе стало чути в разів п'ять е, краще.
Да.
Не, не знаю, що відбулося, ну, знаєш, воно ж не просто так.
Угу.
Ага. Е, Поклади, будь ласка, ручку там, де сила.
Угу.
Е, Треба працювати м, паралельне вселення,
Паралельна вселенна.
точки зборка, підходить,
Точка зборки. Точка зборки підходить.
модуль.
Модуль.
Слухай, тобі все підходить. <laughs> Це прям, <laughs> знаєш, це дуже, це дуже цікаво. Підход... Щас я од... Щас одну хвилиночку, щас. Тримай.
Угу.
Я для того, щоб нічого не пропустити, взяла собі підказочку маленьку.
Угу.
А то вдруг я щось, знаєш, пропущу. Ну, давай ще раз. Краще всього працювати з технікою. Поклади ручку сюди. Краще всього працювати з технікою. Дві точки.
Краще всього, краще всього працювати з технікою.
Дві точки.
Дві точки.
А, подорож у часі.
Подорож у часі.
Паралельне вселення.
Паралельне всел- вселення,
Угу. Архетипи.
архетипи,
двадцять одна частота.
двадцять одна частота.
Так. А, це техніка, дивись, за тим, м, я тобі трошки поясню, як вона відбувається. Є е, частоти, вона кожна з частоти м, пояснюється, там великий опис її, все таке інше. Але Тальпіс, коли вчив, він каже, не треба на цьому зосереджуватись, не треба людині давати, де в неї, в якій частоті відбулася проблематика, просто про себе читайте про частоти, ну, з, вниз там, от перша, друга, третя, четверта, на ті, на які потрібно буде, схлопнеться, це відбудеться точка збірки. Угу, зрозуміла? Тобто я тобі не буду розповідати, що то за частота і що вона, і чому воно так, так вийшло, яка установка.
Мгм. Мгм.
Ну що, готова?
Ну, давай, дуже цікаво.
Йдемо? Дивись, тобі треба буде зараз встати, закрити очі, розслабитися, більше нічого не робити. Це повністю безпечно.
Мгм.
Я тобі зроблю зараз точку збірки. Мені треба бачити, щоб в тебе був стульчик, тому що м- ти можеш захотіти присісти, а можеш не захотіти.
Мгм. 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 Ну, чекай, я ще дивлюся, ну, трохи мені сонце б'є, <laughs> може я так. О, все.
Тобі, як тобі зручно?
Угу.
Ага, ти закривай очі, будь ласка, скажеш, коли ти готова.
Угу. Готово.
Ти тут?
Так, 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 я тебе чекаю, коли. <laughs> Я навіть по тілу відчувала якісь, знаєш.
Я вже така думаю, може, вибило чи що, не відкриваю очі.
<laughs> Ні-ні-ні, я так тебе треба. А, чи- Що ти відчувала, підкажи, будь ласка.
Ой, в мене, знаєш, якісь, е, я коли так стала, то в мене трошки, напевно, якесь було хвилювання, чи що, я відчувала своє серце. Потім якийсь момент, я ніби, ну от перестала взагалі чути своє серце, ніби, знаєш, от таке як щось там всередині е, замерло, <laughs> я би так сказала. І я почала якийсь відчувати, ніби якийсь такий звук, знаєш, ніби, от як ти казала про частоти якісь, знаєш, от ніби якісь там, е, ну, зовсім так чуть-чуть, чуть-чуть, ніби таке, як щось пища, ну, пищало, не знаю навіть сказати, ну, щось, от, знаєш, якийсь, <laughs> е, ну, от якийсь дійсно, якийсь такий звук я відчувала.
Мгм.
Е, Воно досить так довго було, потім перестало, і невідповідно. Е, ну, в мене різні якось так стани мінялися, знаєш. Е, ну, то було якесь таке відчуття вже якоїсь напруги там всередині, знаєш, то мені е, легше ставало, потім вже мій мозок такі питання задає, е, начав задавати, знаєш, можна відкривати очі, не можна вже говорити, не можна.
Да, у мене теж було всередині в груді така, знаєш, тяжкість якась, от як ти про це говориш.
Да, да, от я відчувала.
І чомусь потім воно якось пішло, і в мене стали дуже тяжкі руки. У мене прямо такі, знаєш, стали тяжкі руки.
Мгм.
Думаю, що таке, що треба ще зробити? І я зараз перевірю, тому що я вже там з тестами перевірила, але ну, то, то може м- десь моя динаміка, щоб, щоб я не вплутала. Можеш покласти ручку там, де у нас була з а, модуль любові для с- для- м, любові до себе будувати можна?
Мгм, мгм. Модуль любові до себе вбудувати можна?
Потрібно?
Потрібно?
Як відчуваєш?
Угу.
Сто від- І, і, і перше, і друге. А, скажи, будь ласка, зараз, ну, що я відчуваю, що ти на, на всяк випадок, я тут?
Я тут?
Все, є. Зараз ми ще вбудуємо тобі, тому що ця тяжкость, е, ну, як, як Поля показала, да, що тут треба ще для того, щоб вона відкрилася, та лю- любов до Господа Бога, вона знаєш, от чомусь в твоєму випадку це любов для себе, до себе. І цей модуль треба вбудувати, я думаю, він абсолютно буде умісний.
Угу.
<laughs> Давай ще разочок.
Давай.
А, а ну, як ти думаєш, от як ти відчуваєш, де твоя любов до себе живе?
По відчуттю?
Угу. В тілі, де вона?
Угу, угу. Ну, мені здається, що це теж тут. Ну, я не знаю по відчуттю.
Моя лю- любов до себе живе тут?
Моя любов до себе живе тут.
Угу. Так, все ти знаєш, бачиш, як, як добре працювати з людиною, яка все, все відчуває, все знає. Да? Модуль любові для себе, для Інги збудувати, запустити, активувати.
Ти знаєш, у мене як якесь таке, ніби як полегшення якесь е, всередині.
А, в мене руки пішли, все, в мене стали руки такі, знаєш, і воно, воно стало так добре.
Мгм. Мгм. Так, якщо от до того в мене такий, от як давило трошки мене в грудях, да, ну я відчувала, то зараз якось як лег, ну так, як відпустило ніби.
Угу. Сто відсотків є. Тебе навіть такий, знаєш, тембр голосу, м'я- м'я- м'якіше став. І я вся така хопа, тому що коли ми оці зробили чистоти, все нормально, я відчувала, але в мене була напруга. І поки ти стояла, я перевіряла, що треба ще доробити. Ну, щоб там, знаєш, коли повернешся, просто перевірити.
Мгм.
І с- вийшло так, що треба ще модуль добудувати е, любові до себе.
Мгм.
Він розкривається десь кілька днів, він повністю розкривається і трошки себе по-іншому починаєш відчувати.
Мгм.
Серйозно, буде, буде цікаво. А Ну, під- під- п- поклади, будь ласка, ручку сюди.
Мгм.
Да?
Мгм.
А, моя сила відкрита на один,
Моя сила відкрита на один,
два,
два,
три,
три,
чотири,
чотири,
п'ять,
п'ять,
шість.
шість.
А, робити щось ще.
Робити що ще?
А, сеанс закінчений.
Сеанс закінчений.
Так. Я візьму з цієї роботи
Мгм. Я візьму з цієї роботи
все не- необхідне і важливе для мене,
все необхідне і важливе для мене.
щоб відбулися екологічно і в, і в тому обсязі, в якому мені потрібно, всі інтеграційні процеси.
Угу. Що відбулося екологічно і ем,
Щоб в тому обсязі, в якому я
ага, І в тому обсязі, якому потрібно для мене, відбулися всі інтеграції.
Так, в повному обсязі, в якому мені екологічно. Ще раз добав.
В повному обсязі і екологічно.
На всякий випадок. Да. Все, бачиш, як нічого просто так не, ви- не буває.
Да, дякую, Ань. Дуже, дуже цінно, дуже класно, знаєш, якийсь такий новий, новий досвід і ем, нові відчуття. І е, знаєш, от ще щось мені таке от прийшло в голову, що сила, вона і починається з того, да, коли ти відкриваєшся, да, і коли ти готовий говорити, так можна <laughs> сказати про це.
Але
Озвучити.